Друга частина. Вона складніша. Мій дім. Служіння в моєму домі зупиняється тоді, коли зупиняється служіння в моєму серці. Я перестаю мати можливість рядити своїм домом, якщо в мене з Господом повний хаос. Ісус Навин сказав: мій дім. Що він мав на увазі? Ісус, що ти мав на увазі? Коли ти сказав, я буду служити, окей, ти вже послужив, все класно. Він сказав, мій дім буде служити. Синок, ти так робити не будеш. Чому? Тому що мій дім служить Господу. Ви так робити не будете. Чому? Мій дім служить Господу. Ви не будете брати жінок і чоловіків з іншого племені. Чому? Тому що мій дім служить Господу. Я бачу, як батьки посвящають своїх дітей Господу. Ми їх благословляємо, це одна справа. А є друга справа, це інший рівень. Коли ми посвящаємо своїх дітей Господу. Анна, вона просила за сина, і Господь дав їй пророка, видатного пророка в усіх часів. Як його звали? Самуїл. Правильно. Але вона посвятила його Господу. Вона сказала, цей син належить не мені, належить тобі. Що означає посвятити себе? Ми посвящаємо наших дітей. Круто. Але якщо ви не посвячена людина, то як ваші діти стануть посвяченими? Це означає, що на них хтось повинен впливати інший, щоб ця дитина стала посвяченою. Такий, знаєте, можемо сказати, друга частина «Мій дім», пункт А, просто зрозумійте. Дуже часто ми хочемо, щоб наші діти були, щоб наші діти були посвячені, коли ми не посвячені. Ми кажемо дітям, читайте Біблію, а самі не читаємо. Ваші діти не будуть читати Біблію. Ми кажемо дітям ходити в церкву, а вони не ходять. Я не хочу, щоб ті, які не мають дітей, зараз подумали, можна розслабитися, слово не для мене. Ні, ми комусь говоримо щось робити, самі не робимо. Ми розказуємо, як класно в церкві, хоча ми не відчуваємо, що нам класно в церкві. Ми кажемо, Бог такий реальний, Бог такий великий, в усіх трудностях я з ним. Прийшли трудності, і ми вже не з ним. Тоді ти не можеш сказати «мій дім». Якщо ти не можеш сказати «я служу Господу», то ти не можеш сказати «мій дім служить Господу», бо ти і є твій дім. Ти і є твій дім.
Коли я створив сім'ю, коли в мене почали народжуватись діти, коли мої діти почали підростати, вони почали з садочка приносити те, що я ніколи не думав, що вони принесуть. І в віці такому, що я ніколи не думав, що уже пора. І я брав їх і казав, в нашому домі так не роблять. В нашому домі таке не показують. В нашому домі таке не говорять. Чи можеш ти сказати, що в твоєму домі щось із списочок? Або навпаки, в нашому домі, ми говоримо, в нашому домі перед їжею моляться. Неважливо, що там. В нашому домі перед їжею моляться. В нашому домі не кричать. В нашому домі поважають. В нашому домі люблять. Тому що наш дім служить Господу. Іноді ти йдеш на відвідування, проводиш час в деяких сім'ях, і ти відчуваєш, по фейсу все класно. Но в духовному світі ти розумієш, там якийсь напряг. Там якийсь напряг. І це ізвічна боротьба. Це ізвічна боротьба. Тоді виходить, якщо я хочу, щоб мій дім служив Господу, то з кого мені треба почати? З себе. Себе не тут. Не тут себе. Тут ви всі прекрасні, ви так молитесь, так співаєте. Ціни вам нема. А які ми там потім? Скажіть, брати, сестри, кого ми куди посилаємо з понеділка? Що ми робимо? Що ми приховуємо? Що ми вже так настільки приросло до нас, що ми думаємо, що воно вже частина мого тіла, воно частина моєї сім'ї. Ви знаєте, що скоро люди без відео рільсів їсти не зможуть. Бо всі, хто їдять, включають і дивляться. І вони вже не сідають їсти, поки відосик не включать. А що, є час? Я зрозумів одну річ. Ми дуже часто в нашій сім'ї, коли сідали їсти, ми щось включали. І коли я дітям кажу, сідайте їсти, вони мене питають, ми щось подивимося?
Що приросло до твоєї сім'ї? Я відкриваю себе, друзі, я відкриваю себе. Можливо, хтось мене осудить, але зрозумійте, що приросло до вашої сім'ї. Можливо, там вже приросла підписка на Мегого і Netflix, і ви вже чекаєте, коли він обновиться, бо ви передивилися все, що там є. Вже нема що дивитися. Можливо, ви звикли приходити з роботи, і ви уставші, у вас є право, і ви кажете дружині, в мене є право відпочити, бо я устав. І ви берете пульт, і три-чотири часа ви проводите, і це приросло вже до вашої сім'ї. Воно просто приросло. І ваші діти бачать вас за комп'ютером, вони бачать вас за телевізором, але вони не бачать вас за Біблією. То знайте, такі діти повиростають, і вони не будуть читати Біблію. Вони не будуть молитися. В більшості випадків. Батьки думають, є недільна школа, є клуб «Щасливі діти». Я привела свою дитину туди на сорок хвилин, на п'ятдесят хвилин, все, він має бути муа! Але не може, вибачте, тут є вчителі деякі, не може вчителька зробити за сорок хвилин з вашої дитини іншу дитину. Це відповідальність батьків. Тому я хочу, щоб молодь, ви подумали, що в моєму домі має бути, що я зараз маю до себе притягнути, поставити, щоб я міг сказати, я служу Господу, мій дім служить Господу. Ми були на підлітковому служінні, служили підліткам, і я говорив тему, і один хлопець до мене підходить, і він каже мені: Вова, дивися, я маю спілкування з одною дівчиною, але вона мені каже, вона мені подобається, але вона мені каже, що я дуже правильний. Що мені робити? Я кажу, тікай. Тому що в світі, коли ти молишся, коли ти читаєш Біблію, коли ти любиш Господа, це називається ти дуже правильний. О, ти такий правильний, з тобою пошутити не можна. Можна. Но я для себе прийняв рішення. Я про єврейський народ більше не шучу. І більше того, я, коли моя дружина прийшла, це рішення, яке я прийняв. Коли моя дружина прийшла, я сказав, ми більше ніякі приколи, ніякі анекдоти, ми нічого про євреїв не дивимося, не слухаємо і в цьому не приймаємо участь. Це рішення в моєму домі, мої діти будуть робити так, як я, поки вони живуть в моєму домі. Яке рішення нам потрібно прийняти? В нашому домі не дивляться ужастики, в нашому домі не дивляться пошлі вещі, в нашому домі немає гріха, в нашому домі мама з татом на, на один одного не кричать. І навіть коли клине, коли хочеться, робити так, щоб не чули діти. В нашому домі про церкву погано не говорять. Якщо ти говориш в своєму домі погано про церкву, знай, твоя дитина ні в цій, ні в іншій церкві не буде. І коли ти скажеш їй ходи, а сам не будеш ходити, твоя дитина скаже мені, відколи це ти став для мене авторитетом?
Відколи? Якщо тобі все рівно, що твоя дитина в гаджетах, бо ти хочеш відпочити, почитати, ти хочеш розслабитися, то знай, ця дитина виростить, і вона буде гаджетована дитина. Якщо мама, якщо ти постійно говориш, діти, мені так з вами важко, мені так з вами важко, мені так з вами важко, то дитина, ставши підлітком, надивиться рільсів і потім скаже, я child free. І коли ти скажеш їй, чому? Якби я так рішила, тебе би не було. Да, мамочка, але ти постійно кажеш, що тобі з нами так тяжко, так тяжко, а я не хочу, щоб було так тяжко. Ти сторож в своєму домі. Це те, що не прийде. Церква, помоліться, будь ласка, помолилися. Ні, воно так не прийде. Воно так допоможе, але воно так не прийде. Це робота над собою. Моя дружина почала замічати, що я обновляю Інстаграм вже по звичці. Там нічого немає, я беру і заходжу туди. Знаєте, бо служиш через Інстаграм і постійно відчуття, що щось написали, щось важне. Там нічого важного нема, але воно вже тут. Господи, звільни! І прийшло звільнення. Ні. Ні. Б'єш по руках себе. Маєш дружину, маєш чоловіка, який поправляє тебе. Приймаєш це рішення не просто в собі, а приймаєш це рішення і говориш. Діти, дружина, чоловік, я зібрав вас для того, щоб сказати, в нас є певні правила в нашому домі. І ці правила не міняються, тому що у сусідів так, подивись, як живуть. Щось ми погорячкували, прийняли це правило, давай вичеркнемо його. Ні. Ти молишся і кажеш, Господи, які мені прийняти рішення, щоб я міг сказати, я і мій дім служать Господу. Якщо ти хочеш, щоб твої діти були посвячені, теперішні, майбутнє, ти повинен бути посвяченим. Якщо ти хочеш, щоб твоє чоловік, дружина були посвячені, ти повинен бути посвяченим. Це вже має відбутися тепер в твоєму житті. Ти маєш сказати, я і мій дім служимо Господу. На жаль, коли маленькі діти, в нас маленькі діти, я можу з впевненістю, з легкістю так сказати, я і мій дім будемо служити Господу. Чому? Ну, тому що Семік, у нього нога поломана, він взагалі вибору не має. Ми його принесли, поставили і все. З Тімою все ясно, ми його постійно заставляємо сидіти. А Даня любить сидіти. Я розумію, прийде час, у вас діти-підлітки, і вам важко сказати, я і мій дім буду служити Господу. Чому? Тому що підлітки вам заганяють концерти дома.
Вони вам розказують, як треба жити. Я розумію, що важче сказати. Важче. Але потрібно. Це потрібно. Це потрібно для вас, це потрібно для них. Цей приклад повинен бути, але він повинен прийти від вас, брати, сестри, друзі. Він приходить від вас. Ваша дитина не буде набагато краща, ніж ви. Хіба на неї хтось повпливає, якась людина, якась духовна особа, вплив Духа Святого під прикладом якихось людей, наставників, вчителів, пасторів, служителів. Тільки так. Але дуже велика рідкість. Дуже велика рідкість. І коли ти починаєш змінювати домашні правила, це приносить біль, приносить сльози. Але я вам хочу сказати, не ведіться на сльози. Не ведіться на сльози. Зробіть це. І чим скоріше ви це зробите, це буде, знаєте, таке правильне основання, яке ви заложите. Не боїть, не, не бійтеся коректування один одного. Прийшов час в моє життя, коли я сказав, я не ходжу в кіно, я не ходжу в кінотеатри. Дехто скаже мені, Вова, чого? Нормальні фільми там є. Є там нормальні фільми, мультики там хороші є, але їх дуже мало. дев'яносто дев'ять відсотків ненормальних. Чому? Чому? Яке рішення тобі треба прийняти? Що твої діти наслухалися і вже набачилися? За що, знаєте, не просто треба, не просто треба залишити. Ні, треба з ними поговорити. Синуля, дочка, брат, сестра. Такі різні моменти були в житті. Я визнаю, це неправильно. Це неправильно. Гірше всього, що ви можете робити, це збирати людей, коаліцію таку. Зібрали собі. Ти за мене, да, ти за мене, да, нас троє. Що скажеш, чим б'єш? Ні. Гордість не дає визнати, що ти не правий, не права. Це те, що заважає. Коли ви приймаєте рішення, дивіться, що відбудеться. Ви молитеся, ви приймаєте певне рішення. Перше рішення ви приймаєте «я служу Господу». Я глава сімейства. Це скажу зараз більше для чоловіків. Я приймаю рішення. Ти повинна мене послухатися. Дружино, діти, ви повинні мене послухатись. Чому? Тому що я глава сімейства. І якщо жінки, ви взяли владу сім'ї, ваші руки, знайте, це Богу не угодно. Це Богу не угодно. Якщо ви маніпулюєте ним, це Господу не угодно. Якщо ви б'єте, Прямо скажу, собою. Зробиш так, ні віддать тобі мене. Ще прийде. Це не угодно Господу. Ви маєте підняти його руки, молитися і сказати, він голова сім'ї. Ніде в Біблії не написано, що голова сім'ї чоловік, якщо він мужик. Серйозний, не робив ошибок ніколи, заробляє нормально грошей. Те, що ви заробляєте більше грошей, ніж він, не дає вам право головувати. Те, що у вас словарний запас більше, ніж у нього, не дає вам право бути головною. Тому прийміть рішення, що ми служимо Господу. Я служу Господу, кожен чоловік. Він мужик, не тому, що від нього тхне. Не тому, що він що робить, що хоче, то і робить. Ні, він глава сімейства, тому що Господь дав йому цю владу. І він приймає рішення, дорогенька дружина, дорогенькі діти, відтепер, від сьогодні у нас читають Біблію. Ми молимося і читаємо Біблію. Це мінімум, що ти можеш зробити. Чому? Тому що написано, що Слово Боже живе та діяльне, і воно робить переміну в наших серцях, в нашому домі. Немає Біблії, підійди до мене, я вам подарую. Гарний переклад Турконяка. Потім ми починаємо, знаєте, що робити? Дотримуватися свого слова. А це найважче. Це найважче. Вибачте, я повторюся просто. Я сказав своїй дружині, що я не п'ю колу місяць. І вона мені каже, ти вже говорив. Тебе не вийде. Мене заділо. Мене заділо. Я сказав, ні, вийде. Перший місяць то було для неї. Уже зараз два місяці. То вже для мене. І третій місяць це буде для мене. І це стосується всього, друзі. Це стосується всіх залежностей. Це стосується тих правил, коли ми приймаємо правило, а потім самі їх нарушаємо. Це коли ми кажемо, діти, ми тепер будемо молитися щовечора і благословляти один одного, а потім прийшли і сильно засиділися десь, і не помолилися, і кажемо, ай, хай буде. Ні, діти це пам'ятають в моєму житті. Я би хотів сказати, ми завжди молимося. Ні, ми іноді лежимо, а діти прибігають і кажуть, ми забули помолитися. І був час, коли я вчив їх, а тепер вони вчать мене. Але ви приймаєте рішення, правила вашого дому, пропишіть це на рамочки, роздрукуйте це, нехай це всі бачать. Іноді ти запрошуєш друзів, і друзі не моляться. І ти такий, ладно, не будемо дискомфорт причиняти, не помолимося перед їжою. Це один раз. Ні, в нашій сім'ї моляться. Це наші правила, це наша сім'я, це наш дім.
Іноді в моєму домі, не в прямому, там, де я зараз живу, але там, де ми жили перший рік, були розмови, які не мали бути. Були шутки, яких не мало бути. Ми дивилися те, що не мали дивитися, і ми зрозуміли, це розрушає нашу сім'ю зсередини. Ми чекаємо дьявола. Де він? Де він? Ми стоїмо, щоб диявол нас розрушив, а ми самі своїми устами, своїм серцем розрушаємо нашу сім'ю. Ти не можеш сказати, я і мій дім служимо Господу, бо ти просто ритуальний служитель. Ти просто робиш обряд. Ми зустрічаємо в Біблії священників, які просто робили обряд. Які брали м'ясо, їм треба було її спалити, а вони дивляться, непогана філейка. Чо палити її? З'їмо. Відклали. О, це таке з салом, щось непонятно, це спалим. Священники Бога, які мали приносити чисті жертви, вони перестали це робити. Це приходить в нашу сім'ю. Дияволу абсолютно не мішає те, що ви ходите в церкву. Повірте мені. Йому абсолютно не мішає те, коли ви співаєте. Співають всі, віручі, невіручі, віручі пісні, невіручі пісні. Всі співають. Йому абсолютно це не мішає. Але коли ви служите Господу щоденно, оце йому заважає. Оце йому заважає. Тоді він відчуває певний дискомфорт. Коли ви приходите і ви наводите порядок в своєму комп'ютері, в своїй кімнаті, потім в своєму домі, на своїй вулиці, на своєму столі, ось що йому заважає. Коли я їхав на місію, мені сказали: Вова, дивись, не купляй ніякі статуетки там, бо деякі люди, шамани, посвячують ці статуетки, і потім щось незрозуміле відбувається в твоєму домі. Я хочу задати питання, що висить в тебе на стінах? Що приховує твій сафарі-браузер? Що приховують твої думки? Я так люблю свою жінку, але вона так мене запарила. Знала би вона, як вона отут вже мені сидить. Знаєте, це не просто всередині тебе. Ні, це те, що живе всередині тебе. І ти не можеш сказати, мій дім служить Господу. Чому? Бо ти не можеш з жінкою розібратися, з дітьми не можеш розібратися. До шістнадцяти років нема що дітям давати свободи. Ця свобода має бути обмежена. Чуєте мене, підлітки? Тут деякі є, деякі в таборі. Ця свобода має бути обмежена. Чому? Тому що ізначально вони виберуть не те, що потрібно. Вони не знають цей світ поярче, чим церква. Він поярче. Він манить. Він манить нас, дорослі, чоловіки, він манить. Шабашка є непогана, можна підзаробити. І ти вже на шабашки рік. А все починалося на тиждень. І ти вже на шабашки. А потім ти кажеш, а потім ти молишся, а потім ти плачеш, а потім ти постишся за своїх дітей і не можеш зрозуміти, чому вони Богу не служать. А ти служиш Богу, чи ти прихожанин?
А потім ти кажеш, Господи, дай мені хорошого чоловіка, достойного служителя. А питання, а ти служитель, служительниця, що ти просиш такого достойного? Чи ти прихожанин? Прийшов, відмітився і пішов. Прийшов час обирати. Ми живемо зараз час, коли треба обирати. Знаєте, буде гоніння. На церкву Божу буде гоніння. Ми не знаємо, коли це буде в наш час, в час наших батьків, наших дітей, наших правнуків. Ми цього не знаємо, але ми повинні готувати наших дітей. Дочка, синуля, ми повинні готувати себе, задавати собі питання. Якщо прийдуть і скажуть, служи Христу, або відречися і живи, або служи Христу, залишся з Ним, але ти помреш. Що ми виберемо? Кожен день ми повинні помирати для цього світу. Зрозумійте, я не, не радикальний християнин, на роботу не ходи, давайте всі в священники подамося. Ні, ні. Живи в цьому світі, але служи Господу. Не бійся цього, не бійся сказати, що ти християнин. Не бійся помолитися, коли ти на роботі. Не бійся сказати, що ти так не живеш, тому що в тебе є певні цінності, певні пріоритети. Не дозволяй цим цінностям стиратися, як стирачка, просто легко. Все, є цінність, нема цінності, все нормально, ніхто нічого не помітив. Ні, нехай твої цінності ніколи не змінять гроші. Нехай твої цінності ніколи не змінить хлопець або дівчина, яке появилося в твоєму житті і сказали, давай, я твоя. Не дозволяй цінностям твоїм стиратися. Коли в тебе погано в сім'ї, коли в тебе є якась, якийсь конфлікт, не дозволяй твоїм цінностям стиратися. Не хочеться молитися, не буду молитися. Якщо ти так сказав одного разу, то ти скоро станеш людиною, яка ще не молиться. Цінності, диявол хоче стерти цінності. Ще раз скажу, йому абсолютно не заважає те, що ти зараз тут. Абсолютно. В нього є зброя, яка нам здається непоганою. Все добре. Все класно. Телевізор розлучив багатьох сімей. Ні-ні, ви живете разом. Ви живете разом. Але ви не разом. Ви не разом. Різні, різні залежності, які диявол посилає, розлучив багатьох друзів. Ні, ні, у вас є його номер ще телефону. Ви в телеграмі ще переписуєтесь. Но це все просто, просто показуха. Перед вами серйозний виклик. Ми будемо зараз молитися. Перед вами серйозний виклик, тому що я розумію, що коли ви прийдете, і якщо ви захочете це зробити, ви будете молитися, Дух Святий відкриє вам певні речі, які вам треба змінити, ви прийдете і скажете це, і дружина, або чоловік, або ваші діти скажуть, пф, розмічтався.
Але ви повинні це зробити. Батьки, ми повинні це зробити. Ми повинні дітям чітко показати звідси і до сюди, і все. Звідси і до сюди, і все. Ми повинні показати чоловіки нашим дружинам не просто «я так сказав, значить так і буде». Ні, прикладом своїм покажи. Не голосом, не силою, яку ти маєш. Звичайно, ти сильніший за неї фізично. Ні, прикладом покажи. Тепер наш дім – дім молитви. Ми молимось не тільки один раз перед їжею. Тепер наш дім – дім святості, де ми можемо сказати: Господи, прийди, прийди, прийди в наш дім. Не просто в церкві, щоб я тебе відчув. Ні, я хочу, щоб ти зі мною вдома був. І коли я на роботі, то я на роботі чесний, бо ти там зі мною. Я і мій дім будемо служити Господу. Він сказав ізраїльському народу, який вів стільки років, приблизно сто десять років жив Ісус Навин. Він показував своїм прикладом, він жив так, як вони, а в кінці свого життя, напевно, він би вже, вже був старцем, він був з паличкою, він каже: друзі, якщо ви ще досі не докумекали, то оберіть сьогодні, кому служити. Чи богам, яким ви служили в Єгипті, чи богам, яких ви бачили тут на цій землі, чи Господу Богу єдиному. Виберіть же нарешті. Виберіть же нарешті. Сьогодні до нас питання. Виберіть же нарешті. Давайте ми піднімемось. Можливо, ви хочете зробити цей вибір сьогодні, є час. Є час. Можливо, ви не служили Христу. Ви ходили в церкву, але ви не служили Христу. Ви навіть можете десь бути членом церкви, але ви не служили Христу. Ви не можете сказати, що я і мій дім буду служити Господу, то є можливість для вас вийти і покаятися, і посвятити своє життя Господу. І моя молитва, щоб Дух Святий впливав на нас на всіх рівнях, емоційний, душевний, духовний, фізичний стан, щоб ми зрозуміли, що нам потрібен Христос. Ми готові за вас молитися. Ми готові за вас молитися. А інші, хто вже прийняли це рішення, давайте будемо молитися, щоб Господь допоміг прийняти це правильне рішення, поговорити з дружиною, з чоловіком, з дітьми і сказати: в нашому домі тепер ось так. Ми живемо тепер ось так. Будемо молитися, друзі. І хто потребує молитви, прощення, покаяння перед святим Господом, ви можете вийти сюди і схилити свої коліна. Це не концертна програма, тому я попрошу, щоб ми закрили очі наші, не дивилися, а молилися.